Forest Control.
Громадська організація?
М, Да, громадська організація.
Ну, це таке собі. А чого ви взагалі сюди яким образом зайшли?
Що мене трогаєте?
Я вибачаюся, я вибачаюся.
Що ви мене трогаєте? Не треба мене трогати, будь ласка.
Ну, тому що я охоронник.
Можно?
По-перше, порушуються правила пожежної безпеки.
Так, і так, і, звичайно, у нас є з,
Від, від прокуратури є так, є.
Що від прокуратури?
з, з пожарними питань, органами у нас свої.
Да, под...
Г- Громадська організація до державного підприємства яким чином?
Громадська організація, закон про нац... нацбезпеку вивчайте.
Якого номера?
Є інформація, що е, пан Пустовой трохи приторговує Чорнобильським лісом тут.
Это неправда. По э, те, кто приторговывает, это у нас были арендаторы, которые отсюда уже съехали.
Угу.
Там возбуждено уголовное дело.
Справа в тому, що Олександр Пустовойт ще засвітився в.